Вітаємо вас зі студії каналу 112 Україна. В прямому ефірі проект «Чиста політика». І в студії працюватимуть Василь Голованов та Віолетта Трикова.
Добрий вечір, вітання глядачам, які залишаються з каналом, і тим, хто приєдналися тільки но зараз заради чистої політики. Про те, що відбувається в Мукачево і навколо нього, правий чи не правий правий сектор, будемо говорити з гостями нашого ефіру сьогодні.
Отже, про найважливіше будемо говорити з гостями. Сергій Рудик, народний депутат України. Добрий вам вечір. Віталій Сташук, народний депутат України, Народний фронт.
Добрий вечір.
І Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія Олега Ляшка. Вечір добрий.
Добрий вечір, хоча не факт, що він добрий, особливо враховуючи нашу тему.
Не факт, абсолютно не факт, що він добрий, і сьогодні є що обговорювати. Звісно, будемо намагатися аналізувати і, можливо, навіть знайдемо якісь рішення. Свої рішення і своє бачення сьогодні розповів і президент, і одразу ж з цього і почнемо. Причина конфлікту в Мукачевому полягає в боротьбі за контроль над потоками контрабанди на Закарпатті. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час засідання військового кабінету, присвяченого ситуації в Мукачевому. Глава держави також проанонсував кадрові рішення на Закарпатті та пообіцяв не допустити дестабілізації ситуації в країні. Слухаємо.
І сутність конфлікту насправді дуже проста. І це вже розслідували, і сьогодні я вимагаю абсолютно рішучих дій правоохоронних органів. Це розподіл потоків контрабанди, яка має фінансувати або кримінальні структури, або терористів. Не можна допустити ні першого, ні другого. І тому жорстке і принципове розслідування всіх, хто до цього причетний. Обшуки, затримання і пряма кримінальна відповідальність.
Вашого дозволу.
Андрію, можна, звісно.
Да, от те, що президент говорить, ну, важко не погодитися, це правильно. Але хіба не ви, Петро Олексійович, назначили Насірова головою фіскальної служби, яка відповідає на митницю? В свою чергу Насіров, який погоджує на Банковій всі призначення, поставив на закарпатську митницю, мабуть, там найскладніше в Україні, бо найбільші потоки контрабасу, кордони з Польщею, Словаччиною, з Угорщиною, з Румунією. Поставив Крутяка. Сьогодні його відсторонили, але якщо таких Крутяка, якого звільняли уже з митниці за корупцію, ставлять начальником Закарпатської митниці. Де ця проблема, просто воно все лежало на поверхні. Я достатньо часто буваю на Закарпатті, на жаль, зараз не зміг виїхати в силу там певних обставин, разом з тим.
На Закарпатті з контрабаса готуються всі. Це, як не парадоксально, часто убезпечує державу від яких там сепаратистських проявів. Поясню, чому такий парадокс. Я в Берегово стикнувся там місяць тому десь з величезною кількістю людей, які просто з зневагою ставляться до всього українського, да, от угорське населення. На місцевому райвідділку міліції висить табличка на угорській мові. Не вірите, я десь фото зараз йду в телефоні, я повідомив, дам місяць.
Андрій, я вам абсолютно вірю, тому що я так само була в берегу, там не говорять ні російською, ні українською.
Але вони ніколи не будуть виступати за відділення цієї території, там навіть чи частини Транскарпаття від України, тому що вони годуються всі з кордону. Десь тут цигарки, алкоголь, продукти харчування, наркота, торгівля людьми. Там божевільні там десятки, сотні мільйонів крутяться, і з того годується надто багато людей. І, безумовно, постійно відбуваються спроби переділу цього ринку. І якраз президент Порошенко несе відповідальність, в першу чергу, за те, що за цю ганебну ситуацію відбулося. Давайте дивитись глибше. Хто не покарав жодного регіонала, жодного тітушковода, які вбивали Майдан? Ніхто з них не сидить.
А хто президент винен? Хто має нести відповідальність?
А хто поставив генерального прокурора? Ну, риба гниє з голови. У нас найбільша проблема політичної еліти, хоча насправді так званої, да, от у нас квазіеліта, це відсутність відповідальності. Президент ставить генпрокурора, який репресує патріотів, разом з тим змовився, очевидно, понабирав грошей від Льовочкіних, від Бакуліних, від таких, як Ланьо, який насправді кримінальний авторитет, який був судимий за зґвалтування і поганяли якого Блюк. І те, що Ланьо сидить в Верховній Раді, те, що після Революції Гідності, це великий сором, це велика ганьба.
Андрію, можна... Андрій, почекайте, я хочу вам поставити одне питання.
Значить, чого президент поставив Насирова, який назначив Крутяка начальником Закарпатської митниці? Крутяку дали команду працювати виключно з Ланьо. Через це відбувся, інша сторона нічим не краща. Через це відбувся конфлікт з Балогом.
Андрій, про це йде мова. Ви кажете президент, адже про ці теми, схеми знав і президент, і я впевнена, тому що прем'єр-міністр, знаєте ви, знають майже всі народні депутати.
Абсолютно. Та всі, про це знають всі.
Про ці схеми знають, але чому зараз всі роблять вигляд, що воно впало нам на голову?
Тільки ніхто про це не говорив, тепер загинули люди і говорять всі. І ніхто не хоче дивитись глибше, що те, що відбулося, є кілька простих речей, якщо дивитись. Віталій, вас переб'ю, згоден з тим, що ви кажете, але ми усі цей аргумент чуємо від усіх постійно, і він має дуже велике раціональне...
Якщо Андрій,
Ну чого всі мовчать?
так,
Що група
Андрій, да, Андрій, ми почуємо
Андрій,
регіоналівських недобитків, воля народу, так
вас. Давайте Віталія
якщо ви не
само у мирному
почуємо.
будете мене перебивати, то я тоді спробую про це розказати щось.
Мукачеві зі зброєю. Про це усі чомусь мовчать. Роблять пугало з правого сектора. Хоча це, безумовно, абсолютно неприпустимо, коли в мирному місті ходять з РПГ.
Андрій, я ще не встиг зробити пугало з правого сектора, Андрій.
Ну чому критикують тільки одну сторону?
Пану, здрастуйте, чи чуєте мене?
Слава Україні, так.
Героям слава! Андрій, ну отже, маємо від вас зараз почути, досі так і не зрозуміло до кінця, чи тривають перемовини між бійцями і правоохоронцями. Що вам відомо про це, чи можете нам розповісти?
Я єдине, що можу сказати, що до цього часу алгоритм, який убезпечував би і міг би зберегти життя наших хлопців, не знайдений.
Скажіть, тобто вам не відомо, що зараз з бійцями, які от брали участь саме у цих подіях? Правильно розумію?
Ще раз, будь ласка, у мене дуже поганий зв'язок.
Андрій, чи відомо вам, що зараз з тими бійцями, які брали участь у подіях у перестрілках? Чи відомо вам, де вони, що з ними?
Вони продовжують тактичний маневр, аби зараз не датись в руки, при тому ж, що вони готові це зробити, як тільки буде гарантовано, що вони зможуть живими попасти у Київ, навіть у камеру, але що буде проведено повне розслідування і вони зможуть виступити в якості не тільки фігурантів, а й найголовніше свідків.
Ви з ними зараз тримаєте зв'язок? У вас є можливість з ними говорити, спілкуватися?
Час від часу вони виходять на зв'язок.
Андрій, у нас в студії народний депутат Андрій Лозовий, у нього так само є до вас питання. Будь ласка, пане Андрію, якщо хочете.
Андрію, щирі вітання. А скажи, будь ласка, кілька питань, якщо коректно на них відповідати. А чи правда, що Дмитро Ярош не знав про участь хлопців у цьому конфлікті? Друге, якщо все, чи правда, що хлопці просто всліпу намагалися використати в корпоративних розборках за контрабас?
Ну, перше, стосовно Дмитра Анатолійовича, чи він був в курсі до цього, я не знаю. Я знаю, що ситуація...
Я просто, sorry, я від кількох людей близьких до нього чув, що ні, і це правдоподібно.
Так.
Ну, ви ж знаєте, да, він війною живе і не втручається в ті речі.
Ну, звісно, військово-політичний рух, а він є провідником всього руху, до нього може не вся інформація доходити. Єдине, що наш штаб добровольчий України...
Який начебто був, а начебто не був.
Це якась...
Ваша... Так.
А был ли мальчик? Як...
Абсолютно вірно. Все ж таки, офіційна версія зараз правого сектору. Чи був цей хлопчик, тому що з'являється відео, і ми, медіа, не розуміє, як це аналізувати, тому що є заява і офіційних органів, навіть і прес-секретаря президента.
Так. Так. <laughs> Наша офіційна версія,
Якісь life news тільки у нас уже роблять такі.
яка власне, єдино можлива і може звучати, і після того виходили хлопці на зв'язок. Тут стільки ж правді, стільки ж в розп'ятому хлопчику на сході України.
А як ви гадаєте, з чим пов'язана взагалі поява такої інформації? З чим це саме ви пов'язуєте?
Ви розумієте, я думаю, що масова оця травля правого сектора, я думаю, що просто влада використала цей момент, який відбувся на Закарпатті, спровокований місцевими якраз бандитами і в спайці з обласною міліцією.
Вони використали це на свою сторону і вирішили таким чином уже повністю дискредитувати правий сектор і спробувати вибити його із політичного напряму, і з прямої по легалізації добровольчого українського корпусу. Я думаю, тільки так.
Андрію, ще сьогодні, зрозуміло, ще сьогодні ми дуже уважно слідкували за брифінгом, за вашою прес-конференцією, де ви повідомили дуже цікаву інформацію, на наш погляд. Ви сказали, що спорткомплекс, де відбувалася стрілянина, це тренувальна база бойовиків ДНР. От нам дуже хочеться дізнатися, звідки у вас така інформація, чи можете ви зараз її підтвердити?
Інформацію доносили у нас, по-перше, ще більше півроку тому <clears throat> почали розробляти якраз інформацію про те, що просочуються, можливо, бойовики на Закарпаття і готується розкачка. Це перше. Друге, всі оці бази, вони час від часу перебували під нашим наглядом. Ми бачили переміщення осіб. І тому, якби, ця інформація у нас була ще завчасно, і як робочу версію ми її також надавали і ділилися нею з Службою безпеки.
Зрозуміло. Андрію, знов-таки питання від пана Лозового.
Ні, не питання, тут репліка. Я говорив там зі своїми помічниками закарпатськими. Вони є висока ймовірність, що там не було тренувальної бази бойовиків ДНР, там була реабілітаційна база от таких для VIP ДНРівців, для їхніх командирів, все-таки Закарпаття там і мікроклімат, і дуже хороша зона курортна, тобто там просто проходили там от ДНРівці, ЛНРівці трошки вищого ешелону, проходили, уявіть собі, да, де ми живемо.
Ну, ви бачите,
Тобто ця вся наволоч промосковська їде вільно по материковій Україні, на нашу перлину, на Закарпаття, там відпочиває. А потім всьому роблять винним правий сектор, роблять винним там інших патріотів.
ну, ви знаєте, тут від перестановки голосних між реабілітаційною і тренувальною приголосні не міняються.
Да.
Факт перебування, якби, якраз бойовиків, яких відстежували і вели, якби він нами фіксувався ще раніше, і цю інформацію ми передавали, і на місці про це було відомо. Тому якби хлопці були підготовлені і знали, куди вони йдуть. Єдине, що великий прорахунок з нашої сторони, що ми не сподівалися, що настільки цинічно і відкрито в спайці з криміналом і бойовиками будуть діяти правоохоронці.
Правоохоронці, пане Андрію, ще одне дуже швидко вас попрошу відповісти, адже ви сьогодні, напевно, що слухали президента і, можливо, є якась реакція, як він відреагував, як на все те, що почули.
Пробачте, я знаходжусь півдня в дорозі, і я, можливо, це випустив.
Ви не чули. Ну добре, тоді...
Ну так не борються з контрабандою, обстрілюючи перехожих на заправках.
Віталій абсолютно правильно все каже. Але чомусь, на жаль, у нас отак склалося, що ці от уже там третій день всі ми це обговоримо, чомусь усі засуджують за це тільки правий сектор. А про те, що Ланьо, народний депутат України, через те, що в нас Генпрокуратура так працює, регіоналівський недобиток, який багато років сидить на контрабанді.
Андрій, ми вже один одного перебиваємо.
Його бандити ходять зі зброєю, на це все забили. Будь ласка, Віталій, ну я ж тебе слухав.
Ні, Андрій. Ні, ти ж, а ти хіба не знаєш, що сьогодні вже був на допиті Ланьо? Я тобі про це скажу.
Слава Богу, якщо був. Але ми ж знаємо, як ті допити закінчаться.
І
Ланьо, якщо буде або відмажеться, як завжди, з таким генпрокурором, так званим, як Шокін, або як Клюєв, буде сильний резонанс, внесуть, і він буде подання на зняття, але не на арешт, і Ланьо втече в Угорщину, де в нього все підбазано, є багато нерухомості.
це наша спільна справа, щоб цього не було.
Ми повинні,
О, до речі,
Давайте згадаємо, що він ще є член комітету протидії корупції.
друзі, зараз, да, абстрагувавши.
Андрій, в Угорщину, я вже не знаю, як він втече, бо після цих подій у нас є інформація, що Угорщина надзвичайно жорстко поставила питання про це транскордонне співробітництво, і ти розповідав, як в Берегово люди мають контакти з Угорщиною. От ми, якщо оцінимо такий загальнополітичний вплив цих подій, то там цих жахів набагато більше, ніж проблема контрабанди цигарок. Україна постала в такому непривабливому вигляді для всього світу, що ми ще дуже довго будемо за цей інцидент, як то кажуть, відхаркувати.
Да, тут абсолютно згоден. Є просто, ми повинні зараз, щоб об'єктивно і глибоко побачити те, що відбулося, і як з цього вирулити, кілька простих об'єктивних речей. У держави була тиранія Януковича, зараз ми бачимо, що Петро Олексійович так закручує гайки, в нього теж замашки тирана. Але менше з тим, да, от була тиранія Януковича, яка була переломана українським народом в період революції, і в держави, по суті, забрали монополію на насильство, ми досі це все розгрібаємо. Неправильно і неприпустимо стріляти в центрі міста, мирного, спокійного. Але робити в цій ситуації якесь пугало з правого сектора, забуваючи про відвертих бандитів, яким, на жаль, сторону яких, на жаль, швидше всього відкрито підтримали співробітники правоохоронних органів, це щонайменше дивно. Далі.
Андрій, тобто це такі українські...
Да.
Це маємо...
Щоб зрозуміти ситуацію глибоко, треба от будь-яка людина, яка хоч трошки знає Дмитра Яроша, знає, що Дмитро живе тільки війною.
Як ви це сприймаєте, трактуєте?
Він швидше всього не знав про те, що відбулося. Тут може бути кілька варіантів. Справді, хлопці правим сектором користали ті, які зараз Ті, які брали участь в перестрілці, справді Ярошем не керовані. Другий варіант. Вони їх просто обдурили і використали. Це наймовірніший варіант, тому що дуже часто людей, хто їх використав?
Вони це хто обдурив? Хто кого? Так.
Очевидно, Балога. Сторони конфлікту по контрабасу дві. Два найкрупніших гравця – Ланьо і Балога. Акції Ланьо швидко зросли вгору за рахунок А. Митниця, крутяк, то, що я казав. Б. Те, що Ланьо купив собі індульгенцію на Банковій і не притягнутий буде за жодну відповідальність. Третій момент. Група регіоналівський відстійник, група Єремєєва «Воля народу» є для президента України в парламенті набагато ближчим союзником, ніж щонайменше дві фракції коаліції, Радикальна партія Ляшка, наша і «Самопоміч». І підіграє часто президенту, Ланьо входить до цієї групи. До речі, дуже смішний момент був би, якби не було так смішно, а страшно. На акції під Банковою з'явився перший комбат Айдару Сергій Мельничук. Я вам хочу нагадати, що Ланьо входить в групу Єремєєва, а Мельничук, да, Мельничук входить в цю саму групу.
Ну, у вас своя історія стосунків з Мельничуком, тому...
Він продав себе за 200 тисяч доларів. Ну, це якийсь абсурд, хай може між собою розберуться. Менше з тим, ще який показовий факт. Шаранич, начальник міліції, давно в конфлікті з Балогою. Ще Балога давно хотів мати якусь, умовно кажучи, приватну армію. Я знаю, що після революції була от серед людей, які цікавились силовими формуваннями, була в тренді «Білий молот».
Андрій, давайте так, щоб все не виходило, що ми з вами пліткуємо зараз.
Тобто, да, ні, що відбулося? Конфлікт двох сильних гравців, Ланьо і Балоги. Несподівано Ланьо став сильніше, Балога шукав будь-яку можливість, або ці хлопці з правого сектору насправді Ярошем не керовані, або це має незалежне розслідування бути, або хлопців обдурили і використали, що Балога таким чином хотів пограти м'язами перед Ланьо, от в мене є приватна армія, ти в мене там віджимаєш мої потоки контрабанди, я тебе, сволоч, переб'ю, все одно буде моє. Але те, що...
Панове, от у мене зараз питання до всіх, тому що, от дивіться,
Да. Але те, що відбулося, цілком очевидно, і це видимо, що адміністрація президента Порошенка використовує ці події, яким треба незалежне розслідування, да.
так, народні депутати ініціюють створення ТСК.
А це дуже правильно, я підтримую ініціативу колеги Єгора Фірсова про те, що має бути ТСК, мають бути покарані всі причетні до злочинів, незалежності від сторони. Треба зробити все, щоб уникнути таких ситуацій на майбутнє, щоб уникнути загострення внутрішнього громадянського протистояння. Не приведи Господь довести Україну зараз до громадянської війни.
А те, що почули від пана Фірсова, зможемо обговорити в студії. Андрію, от, власне, пан Фірсов правильно все говорить, тому що дійсно ТСК, ми розуміємо, вже бачили не одну ТСК.
Ну, да, згоден. Да, хочеш в Україні завалити вирішення якоїсь проблеми, створи комісію. Хоча, може
Тільки буквально по хвилині зараз у нас буде, 5 хвилин лишається.
я ідеаліст, я вірю, що прийде час і вже зовсім скоро, якраз приклад, щоб ТСК були дієздатними. Я хотів би, щоб дуже важливо до глядачів звернутися, не давайте собою маніпулювати. Цю ситуацію кричущу, дуже болючу, що загинули люди, намагається використати адміністрація президента, замість того, щоб об'єктивно розслідувати, використати просто для того, щоб Скомпрометувати, вичорнити не тільки правий сектор, весь добровольчий рух як явище, очорнити його, скомпрометувати і не ведіться на це. Старайтесь дивитись об'єктивно. Правильно говорив колега Фірсов, це не та ситуація, де буває чорне і біле. Будьте мудрими.
Дякую за вашу думку.